Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Боксер Денис Берінчик продовжує підтримувати земляків під час війни в Україні. Разом зі своїм особистим тренером Єгором Голубом вони відзначилися благодійним вчинком і зробили пожертву у вигляді ста тисяч гривень на рахунок благодійного фонду «Трибуна героїв». Кошти підуть на підтримку п'яти сімей загиблих уболівальників, які назавжди стали героями України, у яких без батька залишилися діти. Чотири нагороди, з яких одна золота і срібна та дві бронзові, завоювали одинадцять спортсменів збірної України за підсумками чемпіонату Європи з легкої атлетики в приміщенні, який завершився у Стамбулі, що дало змогу нашим співвітчизникам фінішувати на дванадцятому місці загальнокомандного заліку, що на шість позицій нижче, аніж на попередньому подібному турнірі. Тоді нам підкорилися всього лише три відзнаки, але серед них були дві золоті. Найбільше нагород нині сім зібрали атлети з Нідерландів, але у них друге місце, а переможцем чемпіонату Європи стала Норвегія. На рахунку скандинавів п'ять медалей, з яких три найвищого гатунку. Єдину таку в Україні у стрибках у висоту серед жінок здобула Ярослава Магучіх з Дніпра, яка подолала планку на позначці один метр дев'яносто вісім сантиметрів. Інша українка Катерина Табашник тут була третьою, а свою бронзову нагороду дівчина присвятила мамі, яка загинула внаслідок ракетного удару росіян по Харкову. Думаю, мама радіє, бачить і допомагає мені. Хочу присвятити медаль їй, щоб вона була поруч, мовила дівчина. Андрій Проценко став срібним призером зі стрибків у висоту серед чоловіків, а Роман Кожошко завоював бронзу у штовханні ядра. Його результат двадцять один метр вісімдесят чотири сантиметри, новий національний рекорд України. Він перевершив результат Олександра Багача, який у дев'яносто четвертому році минулого століття здобув золото на чемпіонаті Європи у приміщеннях. Минулої суботи Руслан Ротань у ролі головного тренера футбольного клубу «Олександрія» відібрав очки і позбавив одноосібного лідерства у турнірній таблиці чемпіонату Української прем'єр-ліги спортивний клуб «Дніпро один», з яким його підопічні розійшлися вдома результативною нічиєю два два у поєдинку шістнадцятого туру першості. З різних причин, але не на часі вдаватися у подробиці, вперше за останні декілька років ми зі знімальною групою вирушили на офіційний матч чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу за участі спортивного клубу «Дніпро один», який гостював у сусідній Олександрії, що за сто вісімдесят кілометрів від нашого міста, де його суперником у поєдинку шістнадцятого туру першості була одноіменна з містом команда. Олександрія – унікальне містечко на футбольній мапі України, яке відоме тим, що тут багато років поспіль успішно виступає тутешній колектив в чемпіонаті елітного вітчизняного дивізіону. Нині воно стало ще більш знаменитим, адже тутешню команду очолив тренер відразу двох національних збірних молодіжної та головної Руслан Ротань.
Окрім цього, в Олександрії наразі цілий потужний десант колишніх і нинішніх дніпровців. У тренерському штабі його помічники Володимир Єзерський, Сергій Кравченко, серед гравців підопічні Сергій Логінов, Андрій Цуріков, Олег Кожушко, Максим Третьяков, Денис Мірошниченко. І за таких обставин зустріч можна сміливо було вважати дербі, попри те, що колективи представляли різні регіони на мапі держави. Зі стартових хвилин троє перших дніпровців у складі господарів залишилися на лаві запасних. Натомість у гостей в основу повернувся Довбик, котрий відновився після травми, натомість лазарет команди поповнив Пеглоу, але його ушкодження не дуже серйозне. Спортклубівці потужно розпочали, подавши у стартові півтори хвилини два кутових, а після першого з них вже було створено і гольовий момент, коли Сарапій опинився один у воротарському майданчику, але під його удар кинувся суперник, відбивши м'яч рукою, проте арбітр не призначив пенальті і не покарав олександрійця прямою червоною карткою. Йшла лише п'ятдесят перша секунда зустрічі. Подібне з різною амплітудою продовжувалося впритул до екватору тайму, коли спортклубівці нарешті спромоглися забити. Амаш розігнав атаку, продовжив Довбик, а завершив ударом Бланко, якому трішки допоміг рикошет від захисника, і м'яч опустився за комірець голкіперу. Поступово Олександрія оговталася від пропущеного голу і почала вести власну контргру, і практично другим пострілом у поєдинку поновила рівновагу. Мустафаєв відзначився відмінними індивідуальними діями, накрутивши Сарапія і чітко реалізував вихід сам на сам з Валєфом. До сигналу на відпочинок господарі мали як мінімум дві можливості вийти вперед. Втім, друга половина поєдинку розпочалася за нічийного рахунку один один, а вже через десять хвилин була оголошена повітряна тривога. Усі офіційні особи поєдинку, серед яких гравці і судді, залишили територію стадіону і на автобусах та автівках вирушили кудись у бомбосховище. На стадіоні Ніка воно відсутнє, звідки через хвилин п'ятнадцять знову всі повернулися і після розминки матч було продовжено. Майже відразу Бабенко кинув у прорив Довбика, який вийшов на побачення з Шевченком і забив свій дванадцятий гол у чемпіонаті. Гості продовжували домінувати завдяки високому пресингу, не дозволяючи супернику навіть дійти до власних воріт. Але на вісімдесят восьмій хвилині підопічні Ротаня провели атаку правим флангом після пострілу, звідки Валєв вибив м'яч з-під ніг Кожушка, але прямо на Цурікова, котрий вивів практично на беззахисні ворота Мустафаєва, який вдруге відновив рівновагу у поєдинку. У компенсований арбітром час обидві команди намагалися шукати щастя в атаці, прагнучи вирвати перемогу, але рахунок у грі більше не змінився. Бойова нічия два два.
Добре почали гру, хвилин десь двадцять п'ять-тридцять домінували, бо я, я вважаю, що не можна так пропускати легко м'ячі. Команда за тридцять хвилин нічого не создали. Перший момент забиває нам м'яч. Потім ми могли після своєї помилки пропускати друге, але пощастило, що не забили. Другий тайм, ну, трохи е, опять ми почали все спочатку. Забили м'яч після тривоги, все добре складалося, а в кінці пропустили теж такий момент.
Одні помилки. Я вважаю, те, що це втрата очок.
Спочатку дуже гарно почали, создали багато моментів, забили гол. Але після цього, я не знаю, що з ними трапилося, почались помилки, почали дарувати м'яч супернику. Мабуть, хотіли зрівняти, щоб ще раз. Але забили другий м'яч, і в кінцівки десь, мабуть, не хватило якось опиту, класу, тому що вигравати два один в кінці і по... натрапити на контратаку – це, звичайно, незрозуміло для мене. Десь треба було, може, сфолити, там, зупинити цю бистру атаку та відійти в оборону. Звичайно, так, гра була динамічна, я думаю, сподобалась вболівальникам. Дві команди хотіли перемогти. Що гарна команда в Олександрії, добрий тренер, що бажаємо успіху.
У нас емоції по- е, положительні, е, тому що в кінці е, зрівняли рахунок, і тому, тому ми задоволені. Дуже задоволені. Пишаємося нашими гравцями. Е, Перші двадцять хвилин е, не вдалося нам, хо- хоча ми е, настраювали наших е, хлопців, щоб з першої хвилини грати першим номером, не боятися, пресингувати, але поки що нам це не, не вдається, і основна наша мета – поміняти психологію і змінити на більш агресивний футбол. Е, Дома це е, не обговорюється, і на виїзді те ж саме.
Після втрати очок спортивний клуб «Дніпро один» у турнірній таблиці залишився на першому рядку, маючи однакову кількість очок з донецьким «Шахтарем», який, що називається, сім нуль познущався над харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Втім, у нашої команди перевага завдяки перемозі над гірниками в особистій зустрічі восени минулого року. Свій наступний поєдинок спортивний клуб «Дніпро один» проведе цієї неділі, дванадцятого березня, в Ужгороді, де прийматиме київське «Динамо». Матч розпочнеться о тринадцятій годині. В нашій команді поєдинок пропускатиме дискваліфікований Едуард Сарапій. Натомість динамівці приїдуть розлючені принизливою поразкою вдома від Інгульця нуль два. двадцять один спортсмен Дніпропетровської області, з яких шість вихованців сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради у складі збірної України здобули дев'ятнадцять медалей, з яких вісім золотих, сім срібних та чотири бронзи і друге загальнокомандне місце за підсумками міжнародного турніру з рукопашного бою, який завершився у Бельгії і зібрав двісті п'ятдесят спортсменів з восьми держав. На рахунку дніпровців три нагороди найвищого гатунку. Їхніми володарями стали Данило Яненко, Святослав Кулік і Марк Дзюба. Команда комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву за номером три Дніпровської міської ради здобула друге місце серед спеціальних навчальних закладів цієї категорії на чемпіонаті України серед ДЮСШ та ДЮСШОР з легкоатлетичного багатоборства у приміщенні серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження та молодших, що відбувся у Києві. Срібні нагороди у двоборстві здобули Валерія Чудненко Спортивна ходьба дві тисячі метрів, біг шістсот метрів, Аліса Рубан, біг шістдесят метрів з бар'єрами та біг двісті метрів, і Єлизавета Варавкіна, біг триста метрів та біг двісті метрів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре, до побачення.